Щоденний подвиг наших військових був би неможливий без незмінної підтримки сімей. Дружина воїна – це та, хто вдень і вночі чекає вісточки, хто молиться і мчить назустріч за сотні кілометрів, щоб провести хоча б дві години з людиною на ротації. Це та, хто займається волонтеркою, хто знаходить постійно нові способи, щоб залучити кошти на підрозділ коханого. Та, що тепер самостійно мусить вирішувати всі побутові проблеми, працює за двох і в дві руки виховує дітей. Але попри все залишається сильною, гідною і красивою, бо поважає вибір чоловіка і стоїть поряд з ним. Гідність української жінки дуже щемно описала Ліна Костенко у своєму вірші, який зараз виконає для нас Таня Малешко.
Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни. Лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни. Не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не присни, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця древню булаву. Не дай мені заплутатись в дрібницях, не розміняй на спотички доріг, бо кості перевернуться в гробницях гірких і гордих прадідів моїх. І в них було кохання, як у мене. І від любові тьмарився їм світ, і їх жінки хапали за стремена. Та що поробиш, тільки до воріт. А там, а там жорстокий клекіт бою і дзвін шабель до третьої весни. Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої шалені сни.